Основна проблема взимку, ну не основна, а одна з величезних проблем, це коли у нас є покрівля, на якій вже є плита перекриття, потім іде сніг, дощ, замерзає, накопичується кількість льоду, який дуже проблематично збивати, дуже проблематично. Е, тому цим можна боротись, деякі використовують сіль, е, горілки, різні варіанти, але краще дочекатись в нашому випадку до плюс-мінус плюсову температуру, швиденько її прибрати і потім вже назад. Далі. Що ми робимо, якщо у нас є лід? На лід класти не можна. На лід, який має товщину, там, якщо там невеличка, там, міліметрова, то такое. Ну, краще його все одно прибирати. Але на лід взагалі класти не можна. Чому? Дивимось. У нас є шайба. До прикладу, у нас вона заб'ється і впреться в лід. Потім, коли все сяде, і гідроізоляція теж сяде, воно все опуститься і буде додаткове навантаження, додатковий натяг. Коротше кажучи, збивати лід обов'язково, обов'язково. І також не класти на замерше. Тому що так само буде просідання, так само буде натяжка гідроізоляції і так само будуть величезні потім проблеми з натяжкою додатковою. Доведеться по факту зрізати весь контур і перетягувати, напаювати полосу і перетягувати, прикріпляти до стіни. Ну, або до парапету, в свою чергу. Отакі нюанси на лід не кладемо. Не тому, що там якась волога всередині залишиться, а тому, що все нахрен просяде і будуть проблеми.